Добрий день! Сьогодні я готуюся до майбутніх подорожей. Значить, я вирішив пройти 6 годин пішки. Не знаю, скільки я пройду кілометрів, побачимо. Рухаюсь я в сторону, ну, туди там Круглик і та далі. Де дійду, не знаю. Все, попрямував. Перша точка мого маршруту — це Круглик. І я зараз вже дійшов з Хотова до Круглика. Це десь зайняло в мене 20 хвилин. Далі йду в сторону маєтку. Мені треба зробити такий затяжний підйом. Вам покажу маєток і підемо далі. Іду 45 хвилин вже. Десь пів шляху до маєтку від Круглика. І навіть там вже видно позаду мене. Зараз така буде велика гірка, і я буду біля озера з лебедями. Може, навіть їх побачу. Я вже йду годину і дійшов до озера з лебедями. Ну, один лебідь тут плаває. Це вже можна рахувати, що я в маєтку. Далі мене чекає шлях на Рословичі. І так, я десь теоретично вже в центрі Рословичів. Тут є такий гарний ставочок і зона відпочинку. Далі я буду йти до своєї дачі. Подивимося, як вона там виглядає в зимовий період. І буду вертатись вже назад. Пройшло 2 години і 5 хвилин, я на земельній ділянці. Дивіться, ось спеціально для Олега. Показую, що бетонування закінчилося цієї частини майбутнього паркану. Така ситуація, зараз тут трохи похожу, відпочину, далі піду назад. Проведу екскурсію, дивіться. Тут у нас будується садовий будинок для вирощування квітів. А з протилежної сторони від будинка у нас буде ліс. Насадили сосен. Будуть рости, буде гарно. Все, йдемо назад додому. Я повернувся додому. Пройшло десь 4,5 години моєї ходьби. Трішки вже втомився. Всім дякую, хто дивиться моє відео. Буду далі викладати.